На Рівненщину з російського полону повернувся 22-річний прикордонник Ярослав Годунко. Сам родом з Дубровиччини. Він потрапив у полон у 2022 році у Маріуполі. Загалом 3 січня вдалося повернути додому 230 українців та українок. Це був найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Більшість звільнених – чоловіки, п'ятеро жінок, також шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Окрім тих, хто мав офіційний статус військовополонених, повернули додому і 48 осіб, які вважалися зниклими безвісти. Це захисники Азовсталі, острова Зміїний, ЧАЕС, серед них є бойовий медик та остання дівчина-морпіх. Росіяни декілька разів імітували її вивезення на обмін, але у результаті повертали назад до місця утримання. Багато воїнів потрапили у полон ще у перший день війни. Фізичний стан наших захисників дуже поганий, на них чекає медичний огляд, допомога з відновленням документів, карток та реабілітація.
Слава Україні! Героям слава! Привіт! Добра! Маси!
Попри всі виклики, гарна новина за довгий вже час. Вдалося звільнити з російського полону більше 200 наших людей. Додому повернули і воїнів Збройних сил, і воїнів Національної гвардії, прикордонники, воїни ВМС, більшість солдати та сержанти, але й офіцери. Дійсно хороший день для України. Частина з цих наших воїнів – захисники Маріуполя та Азовсталі. Про частину зі звільнених зараз навіть на початку не було відомостей, що вони в полоні, і вважалося, що вони зниклі безвісті.
Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.